Дам тобі одну пораду. Інших людей жаліти не треба. Усі навколо перешкоди. Починаєш зважати на почуття перешкод – тобі кінець. Якби я не чхала всіх з високої гори, то загнулася б. Ти маєш талант. Та чи є в тебе хижий інстинкт – це велике питання.
Вона думала, що володіє всіма.
Безглуздо, казна що, тебе звільнено. Чому я тебе чую?
Здається, ви зачепили, але ідеальна розплата завжди ідеальна. Вогник не знайдеться.
Взяти її.
Не влаштовуйте тут сцену.
Та ну, усе життя театр. Я вам усім нагадаю, що б'юся на шпильках.
Як ваше ім'я?
Cruella. Влаштуємо кіпіш. Ти в ділі?
Я за будь-який кіпіш.
Ах ти нечисть ниця.
Ти була трохи екстремальна.
Так, сонечко, і нам було весело.
Вона вбила моїх собак.
Схоже, ви її ненавидите.
Якщо вже вона чия, я обираю себе.
Не переживайте, попереду стабільний капець.